Податки – основа бюджету. Проте не всі роботодавці поспішають легально оформлювати своїх працівників. Про ситуацію з неофіційним працевлаштуванням та про те, як її збираються виправляти, розповіли журналістам на брифінгу представники міжрегіонального управління Держпраці. Подробиці розкаже моя колега.
В умовах повномасштабної війни податки – одне з основних джерел забезпечення обороноздатності нашої країни та її розвитку. Проте розуміють це далеко не всі, адже досі в країні поширеною залишається практика роботи неофіційно. А відтак щорічно бюджет країни від незадекларованої праці втрачає близько ста мільярдів гривень. Оскільки в нашій країні діє мораторій на перевірки, інспектори управління державної праці можуть боротися із цією проблемою лише інформаційно.
Діти мають працювати в період літніх канікул, те, що вони мають і обов'язок
Тому Державна служба України з питань праці та Державна податкова служба розгорнули спільну інформаційну кампанію.
від держави гарантується п'ятнадцять. Коли всі кошти і ресурси держави направлені на наближення перемоги, саме неформальна зайнятість і тіньова економіка завдають невиправної шкоди обороноздатності країни. Деякі суб'єкти господарювання зловживають своїм правом і обов'язком і тому уникають сплати податків для того, щоб підвищити свої власні прибутки.
Задля мінімізації незадекларованої праці на Буковині від початку дві тисячі двадцять четвертого року посадовці управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області здійснили серед місцевих суб'єктів господарювання понад півтори тисячі інформаційних заходів.
Тут є нюанс. Через два роки, якщо протягом двох і за одного не оформленого. Тобто перший раз ми попередили і звернути увагу на зловживання роботодавців.
За результатом цих відвідувань роботодавці легалізували дві тисячі вісімсот три особи, тобто додатково прийняли на роботу. У дві тисячі двадцять четвертому році до Південно-Західного міжрегіонального управління працівникам податкової служби скеровано тридцять три матеріали перевірок, де виявлені допуск працівників до роботи без належного оформлення трудових відносин. На даний час розглянуто двадцять дев'ять матеріалів перевірок, за результатами яких до двадцяти восьми суб'єктів господарювання застосовано санкція у вигляді попередження, так як вони є платниками єдиного податку першої-третьої групи і їм передбачено при виявленні порушень перший раз попередження.
Нині штраф за використання праці одного неоформленого працівника може сягати двісті сорок тисяч гривень.
У двадцять четвертому році за матеріалами двох податкових перевірок, які були здійснені в дві тисячі двадцять третьому році, на одного роботодавця двічі накладена фінансова санкція. Крім цього, на даний час опрацьовуються матеріали по двох суб'єктах господарювання, які допустили працівників без належного оформлення, які є платниками загальної системи оподаткування, і вирішується питання щодо накладання на них фінансових санкцій по вісімдесят тисяч гривень на кожного суб'єкта господарювання.
Як зазначає Ліна Корева, працівник, який працює неофіційно, юридичної відповідальності за свої дії не несе. Утім, такий працівник абсолютно не захищений.
Під час військового стану особи від вісімнадцяти до шістдесяти років чоловічої статі мають для офіційного працевлаштування пройти Т Ц К Ц С П. Відповідно, вони на це не погоджуються, тобто вони свідомо не хочуть офіційно працевлаштовуватися.
Але хочеться кожному донести про те, що е, і зараз перевірити можна в Дії, можна перевірити в електронному порталі Пенсійного фонду України свій страховий стаж, адже наше сьогодення – це наше майбутнє. І кожен має розуміти, що рано чи пізно за горами пенсія, і нам може не вистачати того ж самого страхового або трудового стажу.
Анна Харабара та Медня ТВА.
Вражені, і дехто зловживає цим. І